Доброго здоров'я всім, радий всіх вітати, бажаю вам плідної роботи не тільки на конференції, але і в житті. Я зазвичай виступаю тут, звітуюся про наші роботи, розказую або про досягнення, або як ми бачимо розвиток видобутку, його ресурсну основу цього розвитку. Організатори попросили виступити дещо іншою тему, вона для мене нова, я трохи хвилююся, тому якщо будуть якісь неточності, прошу вибачити. Тема стосується не технології і видобувної справи, геолорозвідки, вона стосується проектного управління як одного з інструментів, які дозволяють справлятися з невизначеності ризиками воєнного часу. Власне кажучи, вже 10 років, я коли прийшов на роботу у 2014 році, ДТЕК вже готовий проектних менеджер. І воно якось вже стало рутиною життя. І от сталася війна, і перше, що було зроблено, це перейшли на ручне управління, тому що ніхто не розумів, що твориться, як діяти. Зупинялося, не зупинилося одно, зупинилися інвестиції, зупинилися інші проекти, не зупинилося тільки видобування, видобувні речі. І <clears throat> ми пропрацювали всього півтора місяця в такому ручному режимі, і в нас почалися дуже серйозний збой. Через 2 місяці ми повністю відновили програму інвестиційних наших всіх проєктів і побачили, що у нас пішли нестиковки, і фактично з травня місяця ми вернулися, дуже оцінили цю систему, що вона працює, це ефективний інструмент, і вернулися. От я тут на прикладах я просто хотів показати коротко. От <clears throat> один із проєктів – це одночасне буріння і будівництво інфраструктури з тим, щоб на момент закінчення свердловини в тебе були ж можливості видобутку. І це ефективний інструмент для загального розуміння, як у тебе поєднуються процеси, тому що проєктування буріння – це там півроку, проєктування наземної інфраструктури там півтора роки і розтягнути в часі, бо тому різні стадії. МТО одно можна замовити зразу, друге розділене на етапи, будівельні роботи, інші речі, але ти завжди бачиш, що ти робиш, де ти знаходишся і які в тебе виклики завтра, як з ними справлятися. У нас з цього року в ДТЕК почалися і нові бізнеси, які не зв'язані з з видобутком. І ми побачили іще більшу цінність от проектного управління, тому що зіткнулися з кругом задач не тільки виробничих. Тут і законодавчий блок, і юридичний блок питань, і треба організувати нове виробництво з нуля, і в процесі організації запустити його в роботу. І без такого розуміння критичних точок взаємозв'язку різних процесів і служб дуже тяжко рухатися вперед. Так склалося, що до минулого року в основному ми займалися, ну, нашими родовищами, і тут все зрозуміло і було ясно. З цього року фактично ми повністю перейшли на геологорозвідку. У нас до цього часу було два родовища і три ліцензійні ділянки, зараз 5 родовищ і 9 ліцензійних ділянок. Із них дві сьогодні є в повному комплексному освоєнні. Тому ми побачили тут <clears throat> виклики, з якими ми раніше і не стикалися. Це те, що це фактично групові проекти геологорозвідувальні, коли ти з нуля, з покупки актива, з вибору об'єктів, з планування стратегічного його розвитку і починаючи з програми геологорозвідки, буріння, будівництва до освоєння. І тут задіяно дуже багато служб різних, задіяно дуже багато процесів, дуже багато людей. І тут, на жаль, не можна просто зробити, як в простому проєкті, організувати проєктну команду, доручити їх, допомагати реалізовувати. Тут фактично це динамічний процес, коли у тебе ти повинен почати створювати цю команду разом з розвитком цього <clears throat> підприємства, і в певний час ця проєктна команда має передати проєкт уже як виробничий проєкт, а керівники, ну, менеджери проєктної команди стати керівниками цього нового підприємства. Ми зараз це реалізуємо і надіюся, що в нас це буде успішно. Тут ще є проблема в тому, що зазвичай ми ж назначаємо менеджера чи керівник, ну, одночасно це керівник проєкту, який реалізує. Тут ми зіткнулися, що не можна взяти людину, яка буде, ну, керівником проєкту, оскільки задіяні дуже багато служб, і потрібен менеджер проєкту, який веде проєкт, і потрібен керівник проєкту як координатор, який об'єднує всі служби, всі можливості, інші речі, які є в цілому в інтегрованій видобувній компанії. Так, ну і <clears throat> головне – це люди. Без проектної команди не буде ніякого проекту, не буде, по крайній мірі, його успіху. Тому як тут працює ДТЕК, у нас ми набираємо, є правило, що як основа проектної команди – це наш кадровий резерв. Ми стараємося не брати з сторони людей для цієї нової справи. І <clears throat> є два види навчання. Перший – це як керувати проектами, і це здійснює наша академія ДТЕК. Ці навчальні програми, вона кожен рік повторюється. І є управління процесами. Чому про це говорю? Тому що в ДТЕКу фактично, ну, все систематизовано і цифровізовано. У нас, ну, програмні продукти, як в договорній системі, так і в фінансовій, ці САПи, там ролінгове планування і інше. І доки люди не будуть розуміти цю систему, їм тяжко буде що то робити. Це з одної сторони, з другої сторони, новий бізнес, можна набрати нових людей, вони будуть працювати кожен своїм досвідом, розумінням справи, але є базовий наш актив, це головна компанія, яка має компетенції, досвід, розуміння, як це робити. Тому фактично <clears throat> як експертний центр розвитку будь-якого нового проекту, це є базовий актив. І що ми робимо через цей актив? Наш центр технологічний, він відповідає за технологічні виклади, формування технологічної програми розвитку, її реалізацію, а керівники департаментів фактично ведуть технічну політику реалізації. І це не просто їх завдання, це їхній KPI, за який вони отримують свою зарплату. Кроме того, ми за рік, за півтора до початку таких проєктів беремо основних ключових працівників проєктної команди, буровика, геолога, технолога, механіка, і вони проходять, ну, просто працюють на наших підприємствах, набувають досвіду, і коли починається реалізуватися проєкт, вони вже команда, і вони спеціалісти, які розуміють, як треба працювати. І якщо почитати те, що написано Ейзенхауером внизу, я спеціально провів цю річ, вона така, ну, не зовсім зрозуміла, хоча визиває, але вона досить проста. <clears throat> План ніщо, планування все. Планування все – це коли збираються люди. План, тільки ти його склав, він починає мінятися. Це таке <laughs> життя. А планування, коли ти навчився управляти цими змінами, коли згуртувалася команда, вона рішить любу задачу. Тому от в цьому і головна річ. <clears throat> Да, в компанії, великій компанії не один проект, і тому дуже важливо управляти, ну, портфелем проєктів, бачити цю загальну big picture, картину твого бізнесу, що ти робиш і що ти будеш очікувати. От, скажімо, це система програмних засобів, інструментів і структурних підрозділів, які реалізують оцю задачу. Перший з них – це інвестиційне планування, де ви управляєте інвестиціями. І <clears throat> чотири ключові параметри, скажімо, вибору інвестиційної програми. Це обсяги інвестицій, це видобуток, це приріст запасів, економічні показники. Пізніше, для того, щоб реалізувати цю задачу, вам треба скласти відповідні програми буріння, управляти буровими станками, килимами буріння, виробничими процесами. Як завжди, плани більші, ніж бажання, тому <laughs> треба шукати компенсатори, треба шукати можливості. І для того, щоб всі ці компенсатори і можливості, нові речі і пошукове буріння, за ними стоять ризики, і геологічні, і технічні, успішності цих операцій. Зато працює відповідна система виявлення і керування ризиками, і як технологічний блок – це, ну, драйвер і ключовий елемент системи управління ризиками. Ми кожен рік фактично 50-100 мільйонів видобутку беремо як цільовий показник, де на початок року ми ще не маємо повної програми, як ми будемо це робити, але, ну, технологічний центр успішно справляється з цією задачею, і фактично 10% нашого видобутку – це кожен рік це добавка від нових технологій. Якщо говорити в цілому, є речі, на яких базується це управління, вони тут є, основні принципи які. В ДТЕКу стратегія складається раз в 10 років, вона не переглядається і знижувати нічого або складати другу не можна. Тобто її треба виконувати. План у нас розробляється, він обґрунтовується в залежності від інвестицій, але якщо він прийнятий, ну, він повинен бути виконаний. Ніхто його не буде переглядати. І 2022 рік ми 2.0 прийняли цей план до війни. І тільки з-за того, що ми зупинили буріння, ми втратили 150 мільйонів. Інші були речі, свердловини зупиняли за конденсату. Високі технології разом з іноземними партнерами повтікали з України. Але план ми виконали. Да, я думаю, що це от іменно робота от такого системна от, робота от такого плану. В будь-яких наших планах ми завжди дивимося за приростом запасів. У нас, ну, не можна обґрунтовувати свої невдачі тим, що в тебе є якісь проблеми, там, не вистачає запасів, не можеш формувати обсяги видобутку. В будь-якому випадку нам доводяться ці плани як КПІ топ-менеджменту, але загальне правило: видобуток, запаси повинні бути рівними, а і перевищувати видобуток. Так. Ну і інше, що життя ж міняється, інвестпрограма міняється, і в межах кожного року ти можеш скоротити інвестиції, і це ніяк не вплине на повишиться економіка і ніяк не вплине на видобуток, але це ключові речі, які впливають на наступні роки, тому у цьому портфельному плануванні ми завжди дивимося не на конкретний період, а дивимося на <clears throat> середньострокову перспективу.
Ну і пару речей хотів сказати, от з конкретних речей, як ми організовували роботу в наступному році. Перше це люди. Та? Тому що без людей ні видобуток, ні технології, і економіка не буває. І всі промисли наші, там місця, де захищені люди, захищені спеціальними бегами від осколків. На кожному промислі є обладнані сховища для спеціалістів. У цих сховищах обладнана система керування установками, інфраструктурою, свердловинами. Так, кожен працівник має індивідуальні засоби захисту, це, ну, відповідні аптечки і медичні засоби, захист, противогази, які працюють як від, ну, при пожарі, так і працюють від бойових отравлюючих речовин. І це, я ще не пам'ятаю, щоб воно використовувалося, але це дає людям, ну, впевненість в тому, що компанія за їх дбає, в тому, що вони захищені. Я думаю, що це дуже важливо в роботі в таких складних умовах. Всі офіси наші обладнані також, ну, як правило, на паркінгах підземних, підземними офісами в повній мірі для всіх працівників. В центральному ДТЕКу це 1500 людей. І вже другий рік підряд, перший рік це війна, цей рік ризик блекауту. Наші офіси і виробничі в Полтаві, і в Києві переїжджали на нові локації, зокрема в Трускавець, переїжджали не самі, приїжджали зі своїми родинами, десь більше, біля тисячі людей. Працювало, ну, на Західній Україні, там повністю було обладнано все для роботи і комфортного проживання. І це також один з елементів як дбання про людей, так і того, що люди ну, вірять у культуру цієї компанії, вірять компанії і залишаються з нею. Так, далі хотів трошки сказати по геологію, оскільки, ну, це моя така любима тема. І у нас з чим ми зіткнулися, що ще 5 чи 6 років назад ми не могли взяти фахівців такого рівня, який нам потрібен. Ми запрошували експатів, яких ми вважали достойними. Але, на жаль, із молоді зарубіжної навіть на дуже високу зарплату ніхто не хоче йти в Україну працювати з зрозумілих причин. І ми вирішили, раз гора не йде до мого вена, то треба піти до неї. І почали створити міжнародну мультидисциплінарну команду, де більша частина фахівців знаходиться за кордоном. Було тяжко, тому що люди були, ну, грубо сказати, не в темі нашій геологічній, але за ці роки ми спрацювалися. Сьогодні і український офіс розкиданий по всіх містах України, і наші працівники розкидані по всьому світу, але ковід нас потренував добре, війна відшліфувала цей процес, ми працюємо, і у нас ніяких проблем з організацією такої роботи немає. Єдине, що через наші три офіси в Лондоні, в Амстердамі і в Києві ми управляємо цими проектами, а вся відповідальність за всі роботи несе, ну, геологічна команда ДТЕК. Вона виконує всі роботи з геологічної інтерпретації. От так. По бурінню. По бурінню в нас склалася, було в минулому році дуже ситуація тяжка через те, що наш основний підрядчик Сервіс Ойл, ну, з білоруськими корнями, фактично заблокована була вся його робота, а бурити треба було. І незважаючи на це, я думаю, що ми одні з перших, може перші, не знаю, там, ну, <clears throat> в травні місяці ми почали бурити. Що ми для цього зробили? Перше, це безпека персоналу. Ми її виконали, люди зрозуміли, що можна працювати спочатку в денний час, а потім і цілодобово. Друге, що нам прийшлося перебрати на себе повністю сервісні функції, і ДТЕК <laughs> став сервісною компанією, по крайній мірі, в бурінні. Да, дуже тяжко було створити запаси, дизпалива, 4 бурові установки, ці дефіцити, цей такий період незрозумілий. Повтікали всі наші сервіс-провайдери з високими технологіями, з обладнанням і з персоналом, і прийшлося шукати їм заміну, і головним чином серед українських компаній. Я пізніше скажу, за що ми їм щиро вдячні. Да, і дуже чітко потрібно було все планувати. Ми це зробили, запустили в травні місяці на першу глибоку горизонтальну свердловину на Мачухському родовищі. Я вам розказував минулого року на цій сцені про неї. Ну і тут я просто хотів провести як один з прикладів документів проектного управління для топ-менеджменту стосовно буріння. Тут видно, як іде процес буріння, видно, як викладається в плани і в кошти, видно, як у вас розподіляється робочий час, видно, як у вас розподіляється вірніше, непродуктивний час, як виконуються або не виконуються поточні завдання, які є ризики різних рівнів ризику і які заходи для того, щоб їх або купувати, або <clears throat> зменшити. Так, будівництво Мачух. Єдине, чого я вибрав цей проект, він не дуже аж такий великий проект, будівництво дожимної компресорної станції. Просто коли в квітні місяці минулого року ми взялися за цей проект відновити, <laughs> ніхто взагалі не вірив, по плану він мав бути закінчений в травні цього року, ніхто не вірив, що ми це зможемо зробити. Ну, зробили. От коротко хотів розказати, як. Перше, всі наші виробники обладнання, ну, так м'яко перестали виконувати виробляти обладнання, тому що вони не розуміли, <laughs> на що це Україні, це не було навіть питання грошей. І самі кращі аргументи – це аванси і передоплата. Ми поміняли договори, і процес пішов. Це було дуже важливо. Да, прийшлось повністю перебрати на себе всю логістику. І це було важливо, тому що іноземці відмовилися. Ми то, що можна було перевести на модульне виконання, перевели. На завершальній стадії виробництва і випробування на заводах сиділи наші там тижнями і місяцями наші спеціалісти, довели до обладнання, вчилися з ним працювати. От такі заміни потребували дуже детального плану координації всіх дій. І це було зроблено, і фактично ми матеріально-технічну базу цього процесу вдало завершили. Стосовно будівництва, то, от, скажімо, проектне управління і планування привело до того, що ми могли спрацювати з коліс. Ми техніку завозили в Україну і не складували її, а зразу на будівельні монтанчики, на фундаменти ставили і монтували. Ми збільшили кількість підрядників, запаралелили всі можливі роботи, збільшили кількість бригад і почали працювати повний світловий день. Ввели ряд якихось нововведень, які дозволили з такими довгими роботами справитися швидше. І <clears throat> зрозуміло було, зазвичай у нас приїжджають виробники обладнання на пусконалагоджені роботи, ніякий іноземець, ну, приїхати не міг, тому робили це наші спеціалісти, які проходили збірку, ну, випробування обладнання на заводах. Іноземців ми підключали тільки на віддалений доступ. І фактично то, що ми мали зробити в травні цього року, зробили в грудні наступного. І тут я просто привів додатковий видобуток тільки від прискорення цієї установки. І це було дуже важливо, тому що наші будівельники зрозуміли, що можна всі будівельні проекти їм під силу. Да, хотів коротко поговорити по технології. ДТЕК, от Андрій так само впевнено <laughs> називає його самою високотехнологічною компанією України, але у нас дійсно фактично більшість технологій зав'язані на іноземних сервіс-провайдерів, і, як правило, це мейджори, тобто і Шлюмберже, Халібартон, Везерфорд, інші компанії. І почалася війна, і всі вони, ну, припинили свою роботу, почали вивозити обладнання. Ми їм запропонували, що частину обладнання ми заберемо на відповідальне зберігання. Вони повірили, і таким чином, по крайній мірі, всі установки керованого буріння залишилися в Україні, ми їх успішно використовуємо.
Ми знайшли способи, як відновити цю роботу, змінили договори так, щоб іноземні компанії були впевненими, що вони можуть це робити. Ми повністю взяли на себе всі ризики не тільки lost in hole, але і транспортування, зберігання цього обладнання. Організували роботи з віддаленим доступом, де іноземні спеціалісти виступали як консультанти, а робили українські. Ну і виявилося, що і автоматизація тут може бути застосована. Ми не дуже добре це знали, але воно гарно працює, особливо при бурінні свердловин. Це речі, які можуть, коли обладнання обходиться без присутності на буровій площадці спеціалістів. Дуже вдячні українським сервісним компаніям, тому що фактично вони спасли і підтримали видобувний бізнес у цей період. Тут я привів кілька.
Ви вже закінчуєте, чи я рано прибіжав?
Ні, Андрій, я зрозумів. <laughs> Я хотів, ну, я перейду, от, відносно наших компаній, воно всі працює як може. От настав час, коли видобувний бізнес повинен підтримати сервіс. І може це не окремі проекти, але разом підтримати якісь ті речі, які високотехнологічні нам потрібні, над цим нам треба думати. Да, і досвід показав, що <clears throat> довгострокове партнерство – це ключовий елемент співпраці з українськими сервісними компаніями. Як приклад такої співпраці я хотів навести от нашу довгорічну роботу з Геосинтез Інженіринг. Якщо говорити про 22 рік, то наші свердловини там до півроку простоювали відкритий стовбур під вуглеводневими рідинами. Ми фактично запустили бурові установки і почали бурити. Без проблем, без спеціальних обробок там і інших речей. Ми добурили свердловини без будь-яких геологічних ускладнень. Це була висока стабільність стовбурів свердловин. При тому, що всі ці пласти знаходилися довгий час при дії бурових розчинів, ми з них кругом отримали планові дебіти, які планували, і за це дуже велика вдячність. Окрім того, ряд об'єктів у нас планувалося як об'єкти промерзнення, це діюче на родовищах, де, якщо ви бачите по параметрах, це несумісні умови буріння, тому що репресії 700-800 атмосфер, ми зуміли розробити такі рідини, які формують корку, а залишки твердої фази можна забирати з пласта. Геосинтез розробив спеціальні рідини, які дозволяють очищувати привибійну зону. І таким чином у всіх свердловинах ми отримали, ну, потенціал пласта, і це також дуже велика робота. Незважаючи на те, що ну, рік був тяжкий, ми розвинули цю співпрацю. От як, скажімо, якщо ми починали з геосинтезом просто з покупки обладнання, да, то вже <clears throat> до середини 20-х Років ми почали замовляти технології. Тобто за рік, за два ми ті свердловини складні, ми готували програми, проводили випробування на кернах, розробляли рідини і фактично купляли рішення, технологічні речі. І кілька років назад Геосинтез закупив унікальне для України обладнання, котре дозволяє моделювати буріння свердловин любих. Там тиски, перепади тиски до 1000 атмосфери, температури до 200 градусів. І це дозволило нам перейти на інший рівень. Сьогодні ми вивчаємо критичні умови буріння, під них розробляємо програму розчинів, розробляємо технологію буріння з тим, щоб ці критичні параметри не переходити. І вона вже почала давати свої результати. Я надіюся, що і далі високі дебіти свердловини, безаварійність роботи буде продовжуватися в межах отакого довгострокового партнерства. Ну, отут уже Андрій мені не дасть завершити, я тільки коротко. <laughs> Ні, от все-таки як, ну, заключення мого виступу, в проектному управлінні є цінність. Ми цю цінність відчуваємо, і ми її бачимо. І основні цілі цієї роботи – це скорочення часу, оптимізація ресурсів, підвищення якості і досягнення кінцевих показників цього проекту. А війна тільки підтвердила правильність цих рішень і показала, що, працюючи так, ми можемо справлятися з любими визовами. Дякую всім за увагу. Вибачаюся, якщо трошки я перебрав час.